Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій. Поїхали. Окупанти е, обстріляли сьогодні наші позиції прицільно. І в результаті цього обстрілу е, постраждало двоє військовослужбовців. Їх е, поранено осколками, їхній стан здоров'я задовільний. Е, тим часом один плюс один оштрафували за трансляцію серіалу російською. Це, до речі, є російський серіал, про який зараз йтиметься. А оштрафувала, штраф наклала Нацрада телебачення та радіомовлення. Ось про що йдеться. п'ятнадцятого липня Національна рада розглянула результати позапланової безвиїзної перевірки студії один плюс один у місті Києва за порушення вимог українського законодавства під час трансляції телесеріалу «Кухня» недержавною мовою до ліцензіанта застосовано штрафну санкцію на суму в понад сімдесят одну тисячу гривень. Далі йдемо. Засідання ер ен бе о все-таки відбудеться у Києві, хоча повідомлялося, що воно буде десь в іншій області, а сьогодні стало інформацію підтвердив секретар ер ен бе о Олексій Данілов. На питання журналістів у ен ен він відповів ствердно, так, засідання буде в Києві, хоча перед тим повідомлялося, що воно буде в іншій області. І «Дзеркало тижня» пише, що це могло бути, могла бути Сумська область. Отже, засідання ер ен бе о завтра розпочинається о шістнадцятій тридцять на Банковій. І там будуть розглядати шість питань, зокрема і санкції економічні. А планувалося те засідання, яке мало бути в Сумській області, мали заслухати голову Держприкордонслужби Сергія Дейнеко і мали заслухати стан обладнання та укріпленості українських кордонів. Ось так. А тим часом прем'єр уже вніс подання щодо призначення міністром внутрішніх справ України Дениса Монастирського. Ось цей документ опублікував народний депутат «Голосу» Ярослав Юрчишин. І тут йдеться, що ось дав від фракції політичної «Слуга народу», яка згідно з частиною десятої Конституції має право коаліції депутатських фракцій у Верховній Раді дев'ятого скликання, вношу подання про призначення Монастирського Дениса Анатолійовича міністром внутрішніх справ України. Отже, завтра буде голосування з цього питання. Як ми знаємо, міністра Міністра Авакова. Сьогодні Рада проголосувала за його відставку. двісті дев'яносто один народний депутат проголосував за, не голосували, тобто дали нуль голосів за відставку Авакова, «Батьківщина» та «Опозиційна платформа за життя». Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а. Дякуємо вам за підтримку. Підписуйтесь також на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам і гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. Ще раз дякую за підтримку. З вами був Назар Задерій. До наступних зустрічей.